Що таке середнє арифметичне оцінок? Це е, число, яке ми отримуємо в результаті того, що суму всіх цих оцінок ділимо на їх кількість. Нехай Михайло отримує х оцінок десять, тобто десять у нього х кількість. Тоді знайдемо суму всіх оцінок. Це вісім плюс сім плюс дев'ять плюс вісім, а потім ще х кількість по десять, тому сума буде дорівнювати десять ікс. Ми поділимо на кількість. Кількість у нас чотири відомі оцінки і плюс х кількість оцінок, що дорівнюють по десять балів. Оце ми записали середнє арифметичне. За умовою це середнє арифметичне дорівнює дев'ять цілих п'ять десятих. дев'ять цілих п'ять десятих в даному випадку я запишу так, дев'ять цілих одна друга, або це буде дорівнювати дев'ятнадцять других. Тобто я запишу дробом дев'ятнадцять других. Чому? Тому що далі ми будемо робити рівняння пропорцію. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів пропорції. Отже, два я множу на оцей вираз. Дещо спростимо його. вісім плюс сім – п'ятнадцять, дев'ять плюс вісім – сімнадцять, разом буде тридцять два. Отже, тридцять два плюс десять ікс. І це дорівнює дев'ятнадцять, що множиться на чотири плюс х. Відкриваємо дужки. шістдесят чотири плюс двадцять ікс дорівнює сімдесят шість плюс дев'ятнадцять ікс. двадцять ікс мінус дев'ятнадцять ікс дорівнює сімдесят шість мінус шістдесят чотири. Тому х дорівнює дванадцять. Отже, Михайлик має отримати дванадцять оцінок десять. Відповідь ми пишемо дванадцять. У нас є конус, СО його висота. Через середину висоти, ну нехай це точка М, проведено паралельно до основі площину. В результаті ми будемо мати переріз конуса площиною, а це відповідний круг з центром в точці М.
Вершина нового конуса, от цього, що має ес ем висоту, збігається з вершиною S великого конуса. Ми маємо знайти об'єм конуса меншого. Як це можна зробити? Діло в тому, що великий конус з висотою ес о і менший конус – це подібні тіла. Якщо ви знаєте ну, теорію, пов'язану з подібністю, то повинні знати, що об'єми подібних фігур, ну, я, наприклад, позначу менший об'єм ві один, а більший В, і от ці об'єми відносяться як коефіцієнт подібності в кубі. А як знайти коефіцієнт подібності? Для цього ми маємо поділити якісь лінійні розміри даних е, тіл. Наприклад, щоб знайти коефіцієнт подібності, я висоту ес ем поділю на висоту ес о. Так як нам відомо, що М – це середина ес о, то це відношення буде дорівнювати одній другій. А відповідно об'єми ві один до В вже будуть відноситись як одна друга в кубі, тобто одна восьма. А це означає, що об'єм меншого конуса буде у вісім разів менший за об'єм більшого. Тому для того, щоб його знайти, ми просто шістдесят чотири поділимо на вісім і будемо мати вісім кубічних сантиметрів. Розв'яжемо дане логарифмічне рівняння. Так як у нас є логарифм за основою два від х і такий же вираз у квадраті, то ми позначимо логарифм за основою два від х через t і будемо мати квадратне рівняння t в квадраті мінус а мінус один t мінус а дорівнює нулю. Далі будемо знаходити t. Дискримінант b в квадраті. У нас b – це мінус а мінус один до квадрату. Ну, коли ми підносимо до квадрату, то мінус у квадраті буде знак плюс, і ми можемо просто записати а мінус один у квадраті. Далі мінус чотири, що множиться на один, і потім на мінус а. Тобто будемо мати а в квадраті мінус два а плюс один і плюс чотири а. Як ми бачимо, це а у квадраті плюс два а плюс один. Ось такий вираз. І це досить зручний вираз для використання, тому що це формула. Отже, дискримінант дорівнює а плюс один до квадрату. Як ми бачимо, це завжди невід'ємні значення приймає такий вираз.
Тому далі ми знаходимо t. Мінус b у нас буде а мінус один, плюс-мінус корінь із цього виразу це а плюс один, і поділити на два. Перший корінь ми отримуємо, ну, наприклад, зі знаком плюс, тобто це буде а мінус один плюс а плюс один на два. Як ми бачимо, два а ділимо на два просто а. І другий корінь а мінус один, беремо вже мінус, розкриваємо дужки, перед якими мінус, і будемо мати мінус два на два мінус один. Отже, t у нас або а, або мінус один. Це ми знайшли t, а щоб знайти х, маємо підставити сюди. І запишемо, наприклад, перше, от візьму t два. Це логарифм за основою два від х дорівнює мінус одиниці. Х буде дорівнювати два в мінус першому степені, тобто одна друга. Другий корінь у нас – це коли логарифм за основою два від х дорівнює а, і тому х буде дорівнювати два в степені а. Ми знайшли корені нашого рівняння, але йде мова про те, щоб один з коренів належав проміжку від тридцяти до ста. Одна друга цьому проміжку не належить. Для того, щоб два в степені а належав цьому проміжку, треба, щоб він був більший, цей вираз, ніж тридцять, а менший, ніж сто. Отже, два в степені а більше за тридцять, менше, ніж сто. Давайте подумаємо, які ми можемо степені числа а, числа два записати ось тут, щоб виконувалась така нерівність. Так як йде мова про цілі значення а, то, напевне, ми можемо записати, що коли ми беремо, наприклад, два в четвертому степені, то це шістнадцять не належить цьому проміжку. От уже два в п'ятому тридцять два належить, між тридцять і сто, і ще б належало б два в шостому, це шістдесят чотири, також належало б цьому проміжку. От уже два в сьомому вийшло б за межі даного проміжка. Тобто, фактично, в цьому проміжку у нас знаходяться числа оці тільки тридцять два і шістдесят чотири як степені числа два. Але йде мова про найменше ціле значення, і, напевне, це буде дорівнювати п'яти.